Привіт! На цьому тижні УПЦ МП стала справжньою зіркою українського інфопростору. І насправді, якщо за тим інформаційним простором от уважно стежити, то лише за цей тиждень можна було дізнатися усе, що потрібно про цю так звану церкву знати. І в першу чергу те, чому УПЦ насамперед МП. Як би керівники цієї так званої церкви і прихожани не хотіли зараз від цього МП відхреститися. По-перше, вийшло розслідування Михайла Ткача з «Української правди» про російські паспорти ієрархів УПЦ МП, в тому числі і керівника цієї церкви Онуфрія.
Згідно з витягом із системи Роспаспорт, 20 березня 2002 року в столиці Російської Федерації місто Москва Орест Березовський, відомий як митрополит Онуфрій, отримав російський паспорт.
Своєю чергою Вадим Коршенко з Bihus.Info опублікував розслідування про статки Паші Мерседеса, відомого як митрополит Павло, відомого як Павло Лебідь, відомого як типу наставник Києво-Печерської лаври і загалом як дуже добре забезпечений своїми духовними ділами чоловік.
З 2016 року митрополіту офіційно належить кросовер Mercedes-Benz GL350 2013 року випуску, вартість якого орієнтовно становила 53 тисячі доларів. А з січня 2022-го й ось цей мікроавтобус Mercedes-Benz V220, що коштує від 88 тисяч доларів. Останнім часом його зазвичай помічали на подовженому 400-му Мерсі, який було оформлено новим у 2018 році. Такий салон коштує від 135 тисяч доларів.
Окрім цих двох розслідувань, були на тижні і новини, причому такі новини, які і трешовими назвати замало. Але вони також чудово розкривають і обличчя цієї так званої церкви, і, власне, її МПшність. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео я вирішив зробити таку собі антологію цього трешу, яку ви могли би показувати своїм знайомим, які досі ще чомусь не розуміють, що не так з УПЦ МП. Тому заряджайтесь на офігів, підписуйтесь на цей канал і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Хоч анонс я розпочав з розслідувань Bihus.Info та «Української правди», власне, саму добірку все-таки хочеться розпочати з новин. Я думаю, багато хто з вас бачив вже трішки давніше відео з Хмельницького, де так звані священники УПЦ МП кулаками і ногами виганяли українського військового з храму. Від того відео очі на лоба лізли. Але те, що трапилося цього тижня в селі Задубрівка Чернівецької області, це просто перевершує. Так звані священники, так званої церкви УПЦ МП Не пускали до храму тіло загиблого бійця Івана Назарія. І благання матері при цьому просто виймали душу.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його.
Знаєте, тут просто немає слів. За час цієї повномасштабної війни я робив багато болючих матеріалів про російські тортури, про вбивства українських дітей. Але оце знущання над матір'ю загиблого бійця – це все одно надзвичайно болюче. На це просто тяжко дивитися. І при тому, наскільки можна зробити висновки з подальшої розмови місцевих мешканців з МПшним духовенством, це не перший такий випадок у цьому селі.
Представтесь, будь ласка. Священник Віталій. Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Це вражає, але це точно не має бути сюрпризом. Як я вже розповідав в одному з відео на цьому каналі, це така цілеспрямована і системна політика УПЦ МП. І за час нинішньої повномасштабної війни,
У селі Велика Березна, що на Хмельниччині, священник Української православної церкви Московського патріархату відмовився відспівувати тіло загиблого воїна ЗСУ Сергія Цимбалюка. Про це виданню «Всім» розповіла сестра військового Вікторія.
і загалом з 2014 року.
У сепаратизмі звинувачують жителі села Бовсуни на Житомирщині місцевого священника. Люди кажуть, спочатку він не хотів відспівувати бійця, який загинув на сході країни. Після того, як його таки вмовили, батюшка прочитав над домовиною проповідь про руський мир.
Так, це відбувалося по всій Україні з 2014 року. І насправді будь-якій притомній людині, навіть от лише цього мало би бути цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, що таке УПЦ МП. Тим більше, що ця позиція, вона пронизує усю вертикаль від найвищої верхівки. Зовсім нещодавно Служба безпеки України опублікувала фрагменти розмов митрополита Паші Мерседеса. І у цих фрагментах міститься і радість з приводу окупації Херсону, і русопропагандистські наративи про американські біолабораторії в Україні, і його міркування з приводу тероборони.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям. И часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры.
Ублюдкам.
Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря.
Но они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
І от знаєте, мене різні люди, в тому числі іноземні журналісти, іноді питають, ну от які є докази того, що УПЦ МП – це справді п'ята колона і російська агентура. Мене це запитання щиро дивує, тому що Основною ознакою будь-якої агентури і п'ятої колони є не задокументовані вказівки від кураторів чи якісь там ФСБшні ксіви, а їхня безпосередня діяльність. І тут все як на долоні. От і у розслідуванні Михайла Ткача про російські паспорти в цілої низки ієрархів УПЦ МП найбільш показовими насправді є не самі паспорти. Ні, це прикольно, що керівництво УПЦ МП у нас повально русопаспортизоване. Але для мене найбільш показова історія у цьому матеріалі – це, власне, історія про Юрія Харона, відомого пастві як митрополит Гедеон, настоятель Десятинного монастиря, відповідальний, зокрема, за будівлю цього мафу у мене за спиною. Він залишався настоятелем Десятинного монастиря до березня цього року. А в січні цього року він в Росії, в Казані, молився за російську армію.
Воины, вся защитники Отечества нашего, в заповедях Твоих утверди, крепость духа им ниспосли, от смерти, ран и пленения сохрани.
Оце важить більше, ніж будь-які там статути про управління УПЦ. Я нагадаю, що в травні минулого року з цього статуту про управління УПЦ намагалися вичистити усі згадки про, власне, МП. Вийшло не до кінця, вийшло, власне кажучи, навіть не до початку, тому що у першому ж реченні цей статут посилається на грамоту патріарха Московського і всея Русі. І якщо ми відкриємо цю грамоту патріарха Московського і всія Русі, то ми побачимо там все, що потрібно. І про те, що глава УПЦ МП благословляється тим самим московським патріархом, і про те, що він є постійним членом священного синоду РПЦ, і так далі, і так далі. Це якраз на цьому тижні у Львові прихожани УПЦ МП намагалися відхреститися від, власне, МП, посилаючись на статут.
Тобто ви підтримуєте, аби цей храм залишався Московському патріархату?
А він не належить до Московського патріархату.
А кому він належить?
А де ви бачили? Ви бачили офіційні документи?
Ну так, власне, цей храм належить церкві Української православної церкви Московського патріархату.
Де ви бачили там закінчення Московський патріархат? Ви читали юридичні документи, статут?
Ну, власне, а якби він не належав Московському патріархату,
Ви статут читали, шановний?
От мені цікаво, цей прихожанин, він сам статут читав, дочитав до того місця у першому реченні, де є посилання на грамоту патріарха Московської всея Русі. Але ще раз наголошую, оці всі документи і ксіви – це реально другорядне.
Значно більш важливо, що у Кремлі УПЦшечку чітко ідентифікують як свою, в тому числі і Владімір Путін у своїй промові 21 лютого 2022 року.
В Киеве продолжают готовить расправу и над Украинской православной церковью Московского патриархата.
До речі, якщо ми вже згадали про Львів, то саме у храмі УПЦ МП на вулиці Тараса Бобанича, раніше вулиця Короленка, служив так званий священник Андрій Ткачов, який у 2014 році чкурнув до свого лона, себто у Росію, і зараз наставляє росіян, як вбивати українців з молитвою на вустах.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо. Потому что делаем мы вообще в жизни не то, что хочется, а то, что надо.
Прихожанин УПЦ МП. Жида хахли, да. От це от прихожанин мафу. Цей Ткачов також потрапив цього тижня в інформаційний простір, тому що Служба безпеки України повідомила йому про підозру за, власне кажучи, заклики вбивати українців. Але попри ось це от все, оця от паства УПЦ МП продовжує старанно відхрещуватися від МП, заперечувати МП і з буквально спіною біля рота захищати керівництво цієї так званої церкви. В той час, як для самого керівництва та сама паства, очевидно, є просто трампліном для красивого життя. От такого красивого життя, як показало свіже розслідування Bihus.Info про митрополита Пашу Мерседеса. Фрагмент про його автомобілі ми вже показали на початку цього відео. Зараз можемо ще показати фрагмент про його скромну хатинку.
У 2016 році цей маєток виставляли на продаж за 1 мільйон 300 тисяч доларів. В оголошенні стверджувалося, що будинок повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими матеріалами. Стоп, це що, ініціали митрополита на стінах?
Так, митрополит Павло Лебідь любить мітити своє майно, нерухоме і рухоме, своїми ініціалами з вензельочками. Коли минулого тижня йому в суді одягали на ногу електронний браслет, то ці самі ініціали з вензельочками він засвітив на своєму взутті.
Знаєте, я працюю журналістом вже досить давно, вже 15 років. І за цей час і мені особисто, і загалом редакціям, в яких я працював, ну, багато доводилося висвітлювати жлобства і різноманітного самолюбувального кітчу. Але мушу визнати, що навіть за всього цього досвіду оці ініціали з вензелями на стінах і на взутті – це не банальний рівень самолюбування. Добре, мабуть, мати паству, яка це все забезпечує. Цей мозаїчний образ УПЦ МП можна доповнювати і іншими фрагментами інформаційного поля за тиждень, що минув. Ну, наприклад, новиною про те, що у Дніпрі затримали МПшного попа за підозрою у розбещенні двох неповнолітніх доньок.
Слідчі з'ясували, що підозрюваний після смерті дружини тривалий час вчиняв розпусні дії до власних доньок віком 13 та 15 років.
Тут одразу згадується, як в листопаді минулого року за 800 кілометрів від Дніпра у Чернівцях під час обшуку архімандрита Нікіту, також МПшного, застали у ліжку з молодим чоловіком, за деякими даними, також неповнолітнім. Ну а потім оце все виходить перед паствою і починає розповідати про гріх, там, про сімейні цінності. Це все історія про брехню і про лицемірство. І, звісно, ця історія зовсім не про віру і не про релігію, тому що УПЦ МП – це не про віру і не про релігію. Це про просування в Україні російського порядку денного і банально про заробляння грошей. Тому що таким ієрархам, як Паша-Мерседес, завжди потрібен, власне кажучи, новий Мерседес або нове місце для того, щоби вліпити свої ініціали з вензельочками. Ну і на сам кінець хотілося б відреагувати на перший погляд, цілком резонне зауваження, що ну точно ж не всі священнослужителі УПЦ МП от такі, серед них точно є хороші люди, які там щиро намагаються служити. І загалом я не є прихильником узагальнень, я люблю нюансування, але давайте тут поставимо собі таке запитання. Оцей хороший і добрий, нормальний священник залишається в структурі УПЦ МП, при тому, що ця структура давно і дуже системно, і дуже відверто, можна сказати, навіть брутально служить Росії. То чи такий він вже і хороший, і нормальний? Мені цікаво дізнатися тут ваші думки з цього приводу, тому пишіть, будь ласка, свої міркування в коментарях під цим відео. При цьому я однозначно за те, щоб розбиратися з УПЦ МП в цивілізований, в правовий спосіб. Тому що цивілізованість – це те, що відрізняє нас в тому числі від руского міра, зокрема і того руского міра, в який УПЦшечка і намагається нас втягнути. Тому категорично так, безкомпромісно так, але цивілізовано.
Пішли нахуй. Іди помийся, ти. На даному етапі це цілком реальний шлях. Тож давайте ним іти. До зустрічі за тиждень на цьому каналі. Слава Україні!